Здоровенькі були, любі глядачі! Давно вже на каналі не було українського червоного борщу, тому ми вирішили пригадати мирний час і показати, який багатий борщ варили рік тому на фестивалі борщів у місті Борщів. Судячи з назви міста і фестивалю, рецепт борщу має бути вдалий. Додивіться відео до кінця і напишіть, чи ви готуєте такий борщ вдома.
Смачний, але смачний, тільки гарячий.
Це той самий фестиваль, де пекли хліб в печі на колесах. Відео про хліб ви знайдете на каналі. Сподіваємося, що після перемоги по всій території України знову будуть готуватися на фестивалях борщі та різні українські страви. А на фестивалі будуть приїжджати гості з усього світу. А поки віримо у Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні! Єднаймося заради перемоги!
Не передати.
Ви на каналі Наші Бесаги, де ми досліджуємо, відтворюємо та колекціонуємо українські страви. Іноді їздимо в експедиції. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, будемо разом пізнавати Україну.
Солим ще. Чуть-чуть дай, так, щоб я не виливав.
Але перед тим, як перейти до рецепту цього неповторного борщу з Борщева, до вас буде одне прохання. Нам останнім часом в коментарях часто почали писати про англомовні субтитри, щоб була можливість надсилати відео іноземцям. А одна дівчина навіть написала і запропонувала допомогу на волонтерських засадах. Це нас надихнуло створити ще один канал, через який ми будемо поширювати і популяризувати українські страви для іноземців. Все більше людей у світі дізнається, що борщ є українською стравою, і це прекрасно. Але хочеться показати набагато більше. І за 2 роки роботи над каналом Наші Бесаги я зрозумів, що смачних нематеріальних цінностей у нас надзвичайно багато. Мрію в майбутньому, коли здобудемо перемогу і настане мир, щоб іноземці все більше їхали до нас в гості, шукати ці скарби і досліджувати нашу країну у всіх її проявах. Думаємо, ці відео в якійсь мірі будуть цьому процесу допомагати. Але для того, щоб збільшити ймовірність поширення таких відео в майбутньому, потрібно, щоб і YouTube полюбив новий канал. А любить він просувати канали, в яких більше тисячі підписників і є дуже багато годин переглядів. Так алгоритми розуміють, що канал цікавий. Тому запрошуємо підписатися на новий канал і подивитися кілька відео до кінця. Цей момент дуже важливий. А якщо маєте друзів-іноземців, то насилайте їм посилання. Всі джерела будуть в описі та закріпленому коментарі. Дякуємо всім, хто знайде 15-20 хвилин для цих нескладних дій. До речі, відео про полонину там змонтоване зовсім по-іншому, без начитки. Кажуть, дуже медитативне і не менш цікаве. З часом контент на міжнародному каналі все більше і більше буде відрізнятися. На каналі основна мова англійська, але якщо ви авторизовані, то заголовок, опис та субтитри для вас будуть відображатися на мові інтерфейсу ваших гаджетів та додатків. Переходимо тепер до рецепту. Є одна маленька прикрість. На початок приготування борщу ми тоді не встигли, тому записали рецепт зі слів пані Марії і вже вдома повторювали.
І як би не старався повторити чиєсь борщ, все одно воно не виходить.
На фестивалі тоді варилося за одним рецептом 2 котли борщу по 150 літрів. І пані Марія вважає, що навіть вони не можуть бути ідеально однакові.
Вони одинакові не будуть, тому що ні одна Газдиня не може зварити два рази одинаковий борщ.
Тут важко не погодитися, але все ж ми спробували приготувати вдома цей борщ, щоб показати вам приблизний процес.
Варили бульйон. Бульйон варили на м'ясі, на кістках.
Порцію на 300 літрів ми поділили на цей невеличкий 10-літровий казан. Для юшки взяли трохи більше пів кілограма м'яса з кістками. Юшка буде наварюватися до 2 годин. А в цей час на кухні паралельно проходило аж 4 процеси, про які згодом. Юшка під час варіння підсолюється.
Ми варили бульйон, його солили, тушили, зажарку давали солі. Зараз пішов поки що кілограм солі. Ці казани далі будемо бачити, може треба буде довести до смаку.
Ще ми під час варіння юшки додали коріння і стебло петрушки. Вийшло і в риму, і до смаку. Юшка наварилася. Перед тим, як поступово збирати борщ і додавати всі наступні складники, вибираємо м'ясо, щоб відділити його від кісток.
Потім кидали картоплю, капусту, моркву, цибулю.
Все так і робимо. Капусту заздалегідь нашуткували і теж кинули в борщ. Кількість всіх складників на 10-літровий казан буде в описі під відео. Кидаємо морквину, порізану на кубики. І не забуваємо повернути до юшки вже подрібнене м'ясо.
Бачите, вариться сало.
На фестивалі у великому казані було видно, як плавав величезний шмат сала. А так як наш домашній казан в 15 разів менший, то і сала ми додамо менше. Кладемо невеличкий шматочок всередину. Тепер про буряки. Це основа основ нашого українського червоного борщу. Які на городі виросли, такі і будемо використовувати. Першу половину буряків відварили шкіркою, потім почистили, нарізали соломинками і кинули до борщу. Після буряків настав час додати першу таку яскраву заправку на основі моркви. Зараз ви побачите, як вона готувалася. Спочатку на олії на середньому вогні посмажили нарізану цибулю. Смажилася до напівготового стану, хоча деяка вже навіть отримала підрум'янені краєчки. До цибулі додалася натерта морква, і це разом продовжувало готуватися на невеликому вогні. Ще додалося трішки зеленої цибулі. І за нею кілька ложок томатної пасти. Трішки підсолюємо за смаком нашу засмажку. На кінець додаємо меленого чорного перцю.
І додали за настроєм для аромату щіпочку травички, яка була під рукою. Чи то чебрець, чи то материнка. Тепер, коли ви побачили, як це готувалося, кидаємо до казану всю цю смачну яскраву морквяну заправку, яка готувалася 30-40 хвилин. Колір змінюється після кожного кроку, і це дивовижно. Від самого процесу приготування отримуєш надзвичайні емоції.
Багато квасолі. 10 кілограм квасолі.
Квасолю теж підготували заздалегідь, правда, тут далеко не 10 кілограмів. Якщо квасоля молода, а в нас саме така й була, то її вимочувати не потрібно і вариться вона швидко. Квасоля варилася зі спеціями у солоній воді. Готову квасолю додаємо до попередніх складників. А це друга заправка – томатна. Спочатку з помідорів зняли шкірку, а потім кинули на сковорідку подрібненим, щоб проварити до стану каші. На кухні серед овочів красувався один солодкий перець. Вирішили кинути до помідорів. Його у фестивальному рецепті не було, тому якщо будете готувати і захочете максимально наблизитись до борщівського борщу, майте це на увазі. Хочемо подякувати всім, хто підтримує нас регулярно через платформу Patreon і одноразовими грошовими внесками через картки. Ви наповнюєте наші бесаги кілограмами добра, і це дає змогу нам триматися в цей непростий час і робити український контент та висвітлювати діяльність волонтерів, які готують їжу для військових. Всім вам величезне дякую. Потім в сковорідку дали травички, чеснику підсолили і поперчили. Ось приблизно до такого стану доготували другу заправку з помідорів. На все про все 60-80 хвилин. А це третя заправка – бурякова. Другу порцію буряків натерли і кинули на сковорідку з олією. Якийсь час смажили. Потім додали спеції, на фестивалі ця заправка була пікантною. Ось момент, де її кидають в борщ.
Це тушений з перцем і з томатною пастою. Така гостра приправа.
Отже, буряки, спеції, трішки пікантності і томатної пасти. І додаємо тепер цю смакоту до нашого борщу. Залишилося вже небагато. Ось саме цей момент, коли на фестивалі в борщ додалася сметана. Вона просто розмішана з борщовою юшкою. Напевно, вдома сметану можна додавати безпосередньо в тарілку, але на фестивалі так зручніше, оскільки багато людей буде смакувати борщ. Ще в борщ додається в кінці трохи товченого сала та часнику.
Часник, так.
Також в кінці потрібно борщ спробувати і досолити за потребою. Борщ з моменту вкидання картоплі готувався ще 20-30 хвилин на невеликому вогні. Наливаємо борщ в тарілку, про яку теж є відео на каналі. Як ми не намагалися повторити фестивальний борщ, але він все рівно вийшов інший, хоча теж дуже смачний.
Більше 10 тисяч варіантів варення борщу є. Я сама особисто варила 17 видів борщу.
А ви скільки різновидів борщів варили за своє життя? Пишіть в коментарях і не забудьте про вподобайки під цим відео. До речі, на новому каналі на логотипі видно старовинний горщик, в якому теж захований борщ. Так ми закодували приналежність цього каналу до України. Рецепт борщу, який всередині цього горщика, ми теж опублікуємо, але пізніше. А поки підписуйтесь на новий канал та подивіться кілька відео. Хліб в печі на колесах з фестивалю борщу туди теж додали. І надсилайте посилання в месенджерах друзям-іноземцям. Дякуємо, що подивились до кінця, і дякуємо всім за підтримку в розвитку українського контенту.